Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Я хочу запросити всіх вас до молитви перед нашим Богом. Будемо молитися. Творець і Господь, ми Твоє ім'я прославляємо за все, що ми бачимо в нашому житті, за прощення, за живу віру, яку Ти, Господь, вселив в наше серце. А особливо сьогодні ми дякуємо за Твоє Слово, яке ми читаємо. Благослови нас, прибудь з нами Духом Твоїм Святим. Благослови наших слухачів, щоб Слово це принесло плід для слухачів і плід для Тебе, Господь наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Ми сьогодні продовжуємо вивчення книги Євангелія Марка. І шостий розділ, який ми будемо сьогодні читати, є особливим тим, що Господь починає посилати своїх учнів на служіння. До цього ми бачили, як Господь вибрав своїх учнів, навчав, вони за ним спостерігали, дивилися на чуда і знамена Його, які Він творив, щоб їхня віра збільшувалась. Господь навіть брав окремих учнів в кімнату, де Він воскресив дочку начальника синагоги Яїра. І шостий розділ для нас, в ньому описано служіння самих учнів або посилання їх на це служіння. Так само ми будемо читати і про відвідування Ісусом міста, в якому Він був вихований. А зараз прочитаємо разом шостого розділу з 1 по 13 вірш і пороздумуємо над цими істинами. І вийшовши звідти, він прийшов до своєї батьківщини, а за ним йшли учні його. Як настала ж субота, він навчати почав у синагозі. І багато хто, почувши, дивуватися стали і питали, звідки в нього це? І що за мудрість, що дана йому? І що за чуда, що стаються руками його? Хіба ж він не Тесля, син Маріїн, брат же Якову, Йосипу, і Юді та Симонові, а сестри його хіба тут не між нами? І вони спокушалися ним. Ісус їм сказав, пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй, та в родині своїй, та в домі своїм. І він тут учинити не міг чуда жадного, тільки Деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. І він дивувався їх невірству. І ходив він по селах навкруг та навчав. І, закликавши 12, зачав їм по двох посилати. І владу їм дав над нечистими духами. І звелів їм нічого в дорогу не брати, окрім палиці тільки самої, ні торби, ні хліба, ні мідяків у свій черес, а ходити в сандалях, і двох убрань не носити. І промовив до них: коли ви де війдете в дім, залишайтесь там, аж поки не вийдете звідти. А як місто, яке вас не прийме, і не послухають вас, то, виходячи звідти, обтрусіть порох, що вас під ногами на свідчення супроти них. По правді кажу вам, легше буде Содому й Гоморі дня судного, аніж місту тому. І вийшли вони, і проповідували, щоб каялися. І багато вигонили демонів, і оливою хворих багато намащували, і вздоровляли. Господь Ісус із своїми учнями вирішив піти у місто, селище, де він був вихований. Хоча він там не народився, звідти походила Марія Йосип, або, напевно, вони тимчасово там жили ще до його народження. Вони самі були, Йосип сам був із роду, із дому Давидового, з Юдиного коліна. Але Христос наш Спаситель, народившись у Віфлеємі, потім певний час проживши з батьками в Єгипті, поселився у Назареті, де він і виріс. Тобто для нього це була знайома місцевість, люди знайомі. І він приходить не сам, а разом зі своїми учнями. Це вже другі відвідини. Або другий раз, коли він у Назареті, і він прийшов як помазаний, наділений силою, сила на нього зійшла. Перший раз це було після хрещення, після випробування у пустині. Він проповідав для своїх земляків, але вони його не прийняли, вони його хотіли знищити, тому що він зачепив їхні національні, релігійні почуття, вказавши на те, що народ ізраїльський був у зневірі, і Господь мав справу з поганами, з Неєманом, з вдовою.
І жителі Назарету розлютилися і хотіли його вбити, скинувши із гори. Але він пройшов і залишив їх. І він поселився в Капернаумі, жив там, працював, проповідував. І знову він вертається у свою батьківщину. Але що він зустрічає? Він знову зустрічає тут невір'я. І ми побачимо далі. Майже все цей відрізок говорить про те, що у нього не вірили. Що таке взагалі гріх невір'я? Наскільки він великий? Хтось колись сказав, що ніхто не попаде у пекло за свій гріх, але за гріх невір'я. Тобто людина, яка б вона не була б грішна, якщо вона вірує в Ісуса Христа як Спасителя, вона буде спасенна і в пекло не попаде. Але коли людина відкидає Його жертву, відкидає Його як Спасителя, то іншого немає, як вічна загибель. Навіть гріх невір'я, він зайшов зразу у людський рід. Це, знаємо, перший гріх, коли Єва не повірила. Це потоп, коли люди не повірили проповіді Ноя. Євреї у пустині, які загинули через цей гріх. І апостол Павло, пишучи до євреїв у 3 розділі, він їх намагається переконати, щоб вони не повторювали цей гріх, через який не війшли їхні батьки в землю обітовану, обіцяну. Ось дивіться, як написано 3 розділ із 12 вірша. «Стережіться, браття, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало від Бога живого. Стережіться, будьте обережні, це невірство може прийти. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха». Тобто гріх, потім невірство, непослух. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми твердо збережемо аж до кінця. Аж поки говориться сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділим ваших сердець, як під час нарікань, котрі, бо почувши, розгнівали Бога, чи не всі, хто з Єгипту вийшов з Мойсеєм? На кого ж він гнівався 40 років, хіба не на тих, хто згрішив, що їхні кості в пустині полягли, проти кого він присягався, що не війдуть вони до його відпочинку, як не проти неслухняних? І ми бачимо, що вони не змогли війти за невірство. Тому цей гріх через який впали євреї у пустині, через який народ ізраїльський не прийняв Ісуса Христа як Спасителя в більшості своїй, відкинули його старші через невірство. Навіть сам Ісус, коли говорив із Никодимом у 3 розділі Івана, ми кажемо, що це центральний вірш Біблії, 16-й вірш. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. І ми бачимо, що Господь Ісус дає ще один шанс для своїх земляків, що вони навернулися, в розумінні прийняли. Але ми побачимо, який результат стався. Другий вірш. Як настала субота, він навчати почав у синагозі. Як равин, який подорожує, вчитель, він почав навчати в синагозі. Напевно, йому дали слово. І далі, і багато хто, чувши, дивуватися стали, питали, звідки в нього оце? І що за мудрість, що дана йому, і що за чуда, що стаються руками його? Він же звичайна людина. І він тут між нами. Він нічим не особливий від нас. Люди дивувалися. Ми знаємо, що в іншому місці, де він проповідував, в Галілеї, то люди дивувалися, бо чули науку його, яка була підтверджена владою. І багато з них спаслися через те, що вони увірували. Але не так сталося в Назареті. Чуємо далі мову цих людей. Хіба ж він не Тесля? Або Матфій, оповідаючи ту саму подію, записав питання, чи ж він не син Теслі? Тобто і Йосип, і Ісус був Теслем, або навіть точніше, це ті, які займалися будівництвом. Не обов'язково тільки робили меблю, але щось споруджували. Коли ми дивимося це слово, яке використано в грецькій мові. Хіба він не Тесля, син Марії? Це так само особливий запис, тому що коли називали людину, то називали його по батькові. Син Йосипа.
Іван Хреститель – син Захарії, Симон – син Йонин. Або деколи називали за місцем походження, як Юда Іскаріот. Але тут називають син Марії. Називають його син Марії. Чи це свідчило про те, що Йосип вже відійшов у вічність, але могло і свідчити про те, що вони це говорили, вказуючи на його незаконне народження, так зване. Тому що щось подібне ми читаємо і Євангелії Івана, коли мав Христос суперечку із книжниками, фарисеями, то він їх докорив, що їхній батько диявол. А вони йому відповідають: ми не народжені через перелюб. Напевно, так хотіли б сказати, так, як ти. Але в цьому, як він названий тут, і з інших місць, його могли докоряти цим. Ми знаємо про народження преславне Ісуса Христа, але ті, хто з ним жили, могли це робити. І тут ми читаємо за жителів Назарету. Далі що вони кажуть? Брат же Якову, Йосипу, Юді та Симонові. Сестри його тут не між нами. Тобто і сестри були, як мінімум двоє, бо в множині, і вони спокушалися ним. Вони вказували на те, що була звичайна сім'я. Ісус виріс в звичайній простій сім'ї, небагаті. Але це ставало жителям Назарету на перешкоді, щоб увірувати в нього. Тому що вони казали, він такий, як ми, і спокушалися через нього. Вони не вірили в нього. Четвертий вірш. А Ісус їм сказав, пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй, та в родині своїй, та в домі своїм. І він тут учинити не міг чуда жадного. Господь Ісус Христос повторює це правило, що пророка нема без пошани хіба тільки в вітчизні своїй, хіба тільки його домашні. І ми бачимо, що Ісус був відкинутий домашніми. Навіть домашні не вірили в нього, його родина до його воскресіння. Тільки одна Марія, напевно, знала і вірила в те, що було сказано ангелом, знаючи про його народження, про ангелів, про свідчення Симеона. Але і брати не вірили в нього, я думаю, і сестри.
І він тут, якби сам себе називає пророком, він дійсно був великий пророк в слові і в ділі. Про це говорили ті, які йшли в Емаус разом з ним. Вони казали про Ісуса Назарянина, що пророк був сильний у слові та в ділі. Тому брати не вірили в нього, але пізніше ми знаходимо їх серед тих, які увірували, як брат його Яків, який написав послання і був один з пасторів, пресвітерів Єрусалимської церкви, Юда, який так само написав одне з послань коротких. П'ятий вірш. І він тут учинити не міг чуда жадного, тільки деяких хворих, руки поклавши, на них уздоровив. Чому він не міг цього зробити? Матфій нам описує в 13 розділі 58 вірш. Він не вчинив тут чуд багатьох через невіру їхню. Їхня невіра. Як я вже казав, що через цю невіру зреклися його родина, земляки, народ, старші народу. Навіть в дії апостолів апостол Петро, звертаючись до старших євреїв, і каже: ви зреклися від нього перед Пилатом і просили вбивцю. Шановні брати і сестри, ті, хто слухає Євангеліє, як наше відношення до нього, яка наша віра в нього. Віра – це не просто вірити, але це віддатись йому, посвятити себе, взяти на себе певні зобов'язання. Це відданість, це вірність, це віра, довіра. Не тільки знати розумово, що він Спаситель, але довірити йому своє життя, покоритись йому як Господу. Шостий вірш. І дивувався їх невірству. І ходив він по селах навкруг та навчав. Напевно, два рази в Писанні сказано про те, що Христос дивувався. І в одному місці він дивувався вірою, яку він не знайшов в Ізраїлі, віру сотника. І тут дивувався невірству, невірству жителів Назарету, своїх близьких, своєї родини. І він продовжив свою справу. Він ходив і проповідував по селах. Це була чи Юдея, чи Галілея, чи це міста, чи села, чи Єрусалим. Він звіщав новину. Ще раз хочу для нас нагадати, що гріх невір'я – це гріх, який заведе людей від Бога у пекло.
Як це сталося в історії з юдейським народом, які були в пустині, загинули через їхнє невірство, і за перший світ, який потоплений був водою, жителів Содому і Гомору або родина Лота, вони йому так само не повірили. Будемо особливо уважні, щоб нам не відпасти. Далі продовжуємо 6 розділ із 7 вірша. «І закликавши 12, зачав їх по двох посилати». Господь починає посилати своїх учнів для практики. І ми побачимо, порівнюючи з іншими писаннями Євангелія, що це був перший раз, коли він посилає їх на короткострокове служіння. Він їм не просто сказав проповідувати, але він дав їм владу. Тут написано над нечистими духами. Лука в 9 розділі додає 12 вірш, дав їм владу над усіма демонами. І дав владу для вздоровлення. І вони це робили. Тут говориться про 12, в інших місцях Луки 10 розділ, там з 1 по 11 вірш, він висилає і 70 своїх учнів, і так само по двох. Там написано, що послав в місця, куди сам мав іти. Тобто він посилає їх для проповіді, давши їм владу. І ми будемо вивчати в наступні рази їхнє повернення. Будемо читати, як вони повернулися, і вони побачили, яку Господь владу їм дав. І вони дивувалися. 8 вірш. «І звелів їм нічого в дорогу не брати, крім палиці, тільки самої, ні торби, ні хліба, ані мідяків у свій черес». Чому він так зробив? Багато раз в Євангелії нам про це повториться. Христос сам казав, тому що працівник достойний прогодування, утримання. Господь їх навчав, як покладатись повністю на Бога, покладатися на те, що Господь проведе. Матфія 10:10. Бо вартий робітник своєї поживи. 9 вірш. А ходити в сандалях і двох убрань не носити. Як найпростіше, щоб, напевно, в чому вдіті, на чому, може, їздимо, не приваблювало людей, а приваблювала ця Євангелія, яку ми проповідуємо. Далі Господь в 10 вірші каже і промовив до них: коли ви війдете в дім, залишайтесь там, аж поки не вийдете звідти. Тобто знайдіть те місто, місце, хто достойний там, напевно, дім, де нема гріховної розбещеності, ті, які вас приймуть. Навіть Матфія 10 розділ, 11 вірш, він каже, розвідайте, хто там достойний, і там перебудьте, аж поки вийдете. Тобто не переходьте з дому в дім, але живіть в одному місці. І ці принципи ми можемо використовувати сьогодні. Будьте задоволені. Будьте задоволені малим. Я знаю євангелистів, які не просто подорожували без нічого, але вони і помагали місцевим, де вони проповідували у час жнив. Навіть були проповідники шевці, які шили взуття, одежу у селах, і, роблячи це, вони проповідували Євангеліє. І Господь їх багато в цьому благословляв. Господь хоче, щоб ми користувалися цим принципом, щоб не чекали, щоб до нас прийшли у наші зібрання, в дім молитви, але щоб йшли і проповідували, де ми працюємо, де ми живемо, навіть де ми подорожуємо. 11 вірш. А як місто, яке вас не прийме і не послухають вас, то, виходячи звідти, обтрусіть порох, що вас під ногами, на свідчення супроти них. По правді кажу вам, легше буде Содому і Гоморі дня судного, аніж місту тому. В Содому і Гомору ніхто не прийшов і не засвідчив про Христа і його спасіння. А тут він каже, я вас посилаю в це місто, але буде такий момент, коли вас не приймуть. Навіть більше того, Христос пізніше казав, що будуть виганяти вас із синагог. Дивлячись на служіння апостолів, апостола Павла, його співробітників, їх виганяли, побивали камінням. І навіть в Антіохії Пісідійській Павло зробив, по словам Ісуса Христа, написано, що вони, жителі, вигнали, будучи підбурені юдеями. І коли вийшли Павло і Варнава, вони обтрусили з ніг своїх порох. Так і тут. Якби свідчення про те, що ми вам все засвідчили. Обтрусіть. Це звичай не є новозавітній. Це робили євреї, особливо які подорожували, і коли вони виходили із міст, заселених поганами, вони обтрушували свій порох, якби щоб не осквернити землю ізраїльську.
І тут, якби Христос каже, що ті люди, які вас відкинули, не прийняли, вони прирівнюються до поган. Обтрусіть порох. І для Содому і Гомори буде легше дня судного, аніж місту тому. Ми читаємо місця Писання, де Христос докоряв ті місця Вифсаїда, інші місця, де він проповідував, але його не приймали. Він каже, що горе для цих місць, тому що там стільки було знамен, але люди не навернулися в своїй більшості. Що учні роблять, 12-й вірш? І вийшли вони і проповідували, щоб каялися. Проповідували вони, зціляли, вигонили демонів, і вся ця ціль цього служіння, щоб люди, для кого вони служили, щоб каялися, тобто наверталися, визнавали свої гріхи, признавали свою неміч і свою гріховність і навертались до Христа Спасителя у Його царство. 13-й вірш. І багато вигонили демонів, оливою хворих багато намащували і вздоровляли. Ми будемо читати далі, що коли учні повернулись з служіння, то вони саме більше дивувалися і казали, що демони наслухаються або покоряються, коли згадуємо ми Твоє ім'я, використовуємо Твоє ім'я, тому що їм була дана влада. І те саме робили тут учні, тому що їм була дана влада. Влада дав над чистими духами. Або, як Лука описує, дав їм владу над усіма демонами. Тобто не було тих, кого вони не могли вигнати. Хоча ми знаємо про один випадок. Він нам описаний. Ми про нього читали, напевно, будемо читати, де було особливий момент, коли чогось вони не могли зробити. Але це ми залишимо на потім. Тут Христос каже, що вони і оливою хворих багато намащували і вздоровляли. Такий метод, який використовується в новому заповіті і сьогодні. Тому Писання каже, післання Якова, чи хворіє хто з вас, хай закличе пресвітерів, і вони помоляться, намастивши оливою. І молитва віри зцілить хворого. І в Луки Подібно самарянин робив над тим, кого він знайшов по дорозі. Він намащував, наливши вино і мастив оливою, змащуючи його рани. Брати і сестри, слухачі Слова Божого, ще раз хочу застерегти себе і вас від того, що стається з людьми, які багато чують Євангелія, багато можуть відпасти, упадаючи у невіру. Як це зробили, сталося з євреєм. Тому будемо смиренно перед ним ходити, зважаючи на своє положення, тому що гріх – це те, що віддаляє нас від Бога, що робить серце нашим твердим, невірним. І ми тоді не можемо бути послані нашим Господом для служіння і не зможемо йому принести плоду. На слідуючий раз ми будемо читати про Івана Хрестителя, а зараз прослав нашого Бога в молитві, будемо молитися. Амінь. Господь і Бог, я Тебе прославляю, я Тебе величу, бо Ти дивне вчинив над нами, Ти покликав нас, Ти покликав мене, моїх слухачів. Благослови, Господи, щоб ми йшли і приносили плід в ім'я Твоє, і щоб Твоє ім'я прославилось, і щоб в нашому серці ніколи не було гріха невір'я, щоб ми не впали в непослух і не відступили від Тебе. Наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.